У чому реальна перевага МОНів?
Для інвестора потенційного реальна перевага в тому, що він точно отримує те, що було заявлено на стадії первісної купівлі. Тобто є технічний паспорт, і цей технічний паспорт у зв'язку з тим, що він реєструється в електронній системі, він змінятись, по ідеї, ну, якби, може чуть-чуть там. Ну, всі ж розуміють, що збудувати технічно там сантиметр в сантиметр ніхто не може. Є заявлена площа якась там проектна, але як мінімум інвестор забезпечений тим, що максимально наближено до того, про що ви домовлялись з забудовником на стадії первісної купівлі, і те, що буде здане в експлуатацію, точно буде відповідати, ну, майже точно, скажімо так, тому, про що ви домовлялися, за що ви платили гроші. Бо є ж на практиці такі моменти, що, наприклад, ви собі купуєте там, забудовник декларує 5 поверхів, ви собі купуєте пентхаус